Маємо для вас нове надходження. Це в нас Ford Edge дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль має всього-навсього один фарбований елемент на ось таких прикольних дисочках. До речі, з автомобілем продається два комплекти гуми. Передній привід, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, S E комплектація. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Салончик у нас охайний, безключовий доступ, повний електропакет, також електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо з пелюстками для перемикання передач, по приборочці немає жодної помарочки, датчик світла, також є датчик дощу, мультимедіа з камерою заднього руху та парктрониками, кондиціонер, запуск двигуна в нас з кнопки, автоматична коробка передач, електроручник. Тут салончик у нас теж доглянутий, стеля в нас чистенька. Тому хто шукає собі бюджетний кросовер, свіженький, будемо чекати на вас місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.